Всім привіт! Це Одін, слава Україні! Рекомендую підписатися тим, хто ще не підписався, бо тут на каналі я розповідаю та роблю ролики по нових іграх, які вийшли на минулому тижні. Але сьогодні тема трошки інша і ролик набагато коротше. Сьогодні я покажу список ігор, на які зараз є знижка, бо Чорна ж п'ятниця. Це просто сторінка, яку я обов'язково додам лінк до опису до цього відео. І також я в цьому списку виділив ось таким чином ігри, на які я рекомендую тобі звернути твою увагу. Можливо, ти зацікавишся і захочеш їх купити, бо дійсно на них дуже зараз гарні знижки. Можливо, хтось побачить в списку ігри, які я, скажімо, не рекомендував. Ти також можеш про це написати в коментарях, бо я точно не знаю всі ігри, я <laughs> невеликий знавець в іграх, тому просто переглядай, і якщо ти дійсно вважаєш, що ця гра вартує уваги моєї або тих, хто буде дивитися цей ролик та читати цей список, пиши про це в коментарі. Ну і <laughs> наразі це все. Дякую тобі за перегляд, став вподобайку, підписуйся, бережи себе, донать на ЗСУ і все обов'язково буде Україна. Па-па.